В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні знову ми чуємо цю прекрасну притчу. І, власне, ця притча передає нам, передає нам суть всього Євангелія. Якби у нас не було нічого, крім цієї притчі із Нового Завіту, то ми би зрозуміли те головне, що хоче нам сказати Господь. На щастя, ми маємо більше, але от і це все тут є дуже багато, над чим можна поміркувати. Сьогодні хотів би спочатку співставити цю притчу з ширшим контекстом. Ця неділя за два тижні до початку Великого посту, коли нам церква пропонує щорічно чути ці слова, слова великої надії, Божої любові. В цю неділю також, хто був на вечірньому богослужінні вчора, на всенічній, то чули і наступні ще два тижні, дві суботи, наступні вечері, будемо чути співи сто тридцять шостого псалма «На ріках Вавилонських». Можливо, хор заспіває нам сьогодні перед причастям. Пісня вигнанців в далекому краю, які сумують і тужать за своєю батьківщиною. Наскільки це співзвучно сьогодні нам, адже сьогодні у кожного із нас є або рідні, або близькі друзі, які зараз перебувають далеко на чужині. Вже хто три роки, плюс-мінус. Для народу ізраїльського так само досвід чужини і повернення з чужини був таким, який формував свідомість. І пам'ять дуже далека і смутна, але значна про єгипетський полон і повернення, вихід з Єгипту, і не менш значний вавилонський полон. Треба розуміти, що не всі люди, які жили перед вавилонським полоном на території Ханаану, Ізраїлю, не всі вони були поголовно уведені в полон, частина їх залишалася. І от коли народ повернувся через сімдесят років полону, то, по-перше, не зустріли тих, хто жили тут. І ця зустріч була аж ніяк не легкою, тому що і одні, і другі, і ті, хто повернулися, і ті, хто продовжували жити на своїй землі, вважали себе е, тими, хто там або берегли, або згуртувалися і зрозуміли, бо дійсно народ в полоні згуртувався і зрозумів себе як єдине ціле, і свою віру в єдиного Бога більше ніколи не змішував з поклонінням різним місцевим ідолам.
У кожного, так би, якби ми сказали, сьогодні була би своя правда. І дуже важко було примирити ці дві правди, адже можна по-людськи зрозуміти і тих, і тих. Так що відносини між юдеями і самарянами, тими, хто залишалися, називали себе потім самаряни, вже до часів Ісуса Христа були аж ніяк непростими, як ми це бачимо з різних євангельських епізодів. І ось цей блудний син теж повертається з далекої країни, повертається до свого батька, повертається, тому що він знає, що тут він може жити справжнім життям. Нам буває, здається так, що от коли полоняє думка про гріх, що гріх – це є те, якби, що є бажано в житті. А потім, коли людина, як от прекрасно в Євангелії сказано, прийшла до тями, опам'ятавшись, він згадав, а як у нього вдома, і що він втратив. Чи можна це повернути, що він втратив? Звісно, ситуації наші бувають різні, і не все можна повернути, але ніколи не буває так, щоб Бог поставив на нас, так би мовити, хрест, викреслив нас. Бог завжди дає нам шанс, дає нам інший шанс, дає нам перспективу повернутися і далі жити. Здавалося би, коли повернувся син, і батько зрадів і розплакався, і взагалі поводив себе не так, як батько на Близькому Сході себе, себе поводить. Можна було б цю тут притчу і завершити, але Спаситель її продовжує. Так що ця притча не про блудного сина, це притча про всю цю родину, і про батька, і про одного сина, і про старшого сина також. І можна якісь моменти впізнавати і в старшому сині, такі, які теж бувають нам співзвучні, ну принаймні я емоційно розумію старшого сина теж, який був постійно з батьком. І коли повернувся оцей, то батько влаштував таке свято, яке цьому старшому ніколи не влаштовував. Чому? От питання, як ми сприймаємо своє життя з Богом. Чи нам чогось бракує, чи нам достатньо, чи можемо ми бути вдячними, чи ми бачимо, от яке наше око, як ми бачимо своє життя, як ми бачимо відносини, як ми бачимо взагалі всі умови, кожен день. Повернення до батька, повернення до Бога для кожного із нас трепетне. Якщо от ми уявимо собі зустріч із Богом явно лицем до лиця, явлення Бога, коли от відбувається певне таке явлення сили Божої, про що ми читаємо в тих свідченнях, які на сторінках Святого Письма, перше, що воно викликає, це трепет.
Або те, що називається інколи так словом страх Божий, в смислі не страх кари, а трепет перед такою силою, яку не можна втілити в жодні слова. Навіть природні явища, коли ми зустрічаємо певні природні, такі фізичні, потужні явища, стихії, стихія води, вогню, вітру, чогось ще, людина відчуває трепет, тому що це сила, яку вона не в змозі ніяк ні зупинити, ні нічого зробити з нею. Сила, яка може тебе перемолоти. Зустріч із Божественним так само перше викликає трепет. Але не тільки трепет священного, а зустріч із живим Богом викликає ще другий момент – це захоплення. Захоплення тим, який є він насправді. Ця притча нам якраз відкриває тут Отця, який він є насправді. Бо син, який повертався, чекав хоча би найманцем бути, а батько йому пропонує інше. І батько не може прийняти сина інакше, ніж як сина, тільки як сина. І оця зустріч з Богом для багатьох із нас, це, от, це можна сказати, це є той момент, який для нас буде судом. Через тиждень ми вже будемо чути притчу про суд, там буде трохи інші образи, звісно, бо Євангеліє багатогранне. Оця зустріч, це теж от зустріч з Богом, це є суд. Давайте от теж це важливо замислитись над тим. Адже яким це буде Божий суд, це, звісно, це його рішення. Це його певна тайна, але це та тайна, яку він нам відкриває. В псалмах, наприклад, є різні слова про Божий суд, і інколи вони бувають протилежні один одному. Тому що людина вкладає різний смисл. От буває так, що одне й те саме слово ми можемо вкладати різний смисл або різний відтінок. В шестопсалмі, в останньому псалмі шестопсалмі, сто сорок другому псалмі, псалмоспівець просить Бога: «Не входь у суд з рабом твоїм, бо не виправдається перед тобою ніхто з живих». І ми дійсно розуміємо, що якби от батько хотів по справедливості поставитися до цього сина, який повертався, він би не зробив те, що він зробив. Він би і не вибіг назустріч, і не дав би йому то все, і, звісно, не бенкетував би з цього приводу. Бо ну, це несправедливо, абсолютно несправедливо, так, як батько вчинив. Не входь, Боже, в суд з рабом твоїм, бо не виправдається перед тобою ніхто з живих, каже псалмоспівець. Але кожного тижня на вечірні в середу ми, як вечірній прокимен, співаємо слова п'ятдесят третього псалма.
Боже, силою Твоєю суди мене. І, до речі, от подивився різні переклади біблійні. Дуже часто в різних перекладах це намагаються якось одразу витлумачити. Або постався до мене праведно, або виправдай, або там благим судом мене суди. Але буквально в Святому Письмі написано: силою Твоєю суди мене. Можемо ми так звернутися до Бога від серця? Давайте подумаємо. Боже, силою Твоєю суди мене. Ми хочемо, щоб Бог нас судив. Щоб нас судив не хтось інший, не людина, а Бог. Чому? Можливо, тому що тут відкривається те, яким є цей суддя, таким, як цей батько із цієї притчі. Ось є наш суддя, ось наша зустріч і наш суд. Апостол Павло в посланні до римлян наполегливо пропонує нам ідею виправдання. Він каже, от для апостола Павла це, можна сказати, теж сутність християнського благовістя, те, що якщо ми увіруємо в Бога, дійсно приймемо Його всім серцем своїм, то Бог дарує нам те, що Він називає виправдання. Тобто на суді Він виправдає нас. Не по гріхам нашим буде судити нас, а по милості своїй. Ми бачимо, що ті, хто залишаються з батьком в одній родині, не є ідеальні. Приклад старшого сина тут теж нам, може, напевно, нам це, звісно, не позитивний образ, але він може теж в чомусь нас, можливо, надихнути, тому що Бог не чекає, що ми, коли до нього повернемося, або коли будемо з ними не відходити, що ми будемо в усьому ідеальними. Отой старший син, ми бачимо, він не був. Виникла ситуація, де він проявив свою цю там заздрість чи слабкість свою по відношенню до свого молодшого брата. Якби ця ситуація не сталася, можливо, він би і всі б думали, що він гарна людина. Так буває з нами, що виникає щось і проявляється щось, що є у нас всередині, те, чого би ми, може, і самі би не помічали, якби то не сталося. І батько не виганяє його, цього старшого сина, він нікого не виганяє. Батько йому звертається, говорить до нього. Так, напевно, і в нас з вами теж різні нас відносини з нашим Небесним Батьком, різні моменти життєві. Але якщо ми навчимося бачити життя як таке, в якому є Божі дари, то, напевно, от тоді ми зрозуміємо більше. Спаситель каже, я прийшов дати життя і дати з надлишком. І от син, коли, коли думає повернутися до батька, каже, у наймитів, які в мого батька є надлишок хліба.
А той син, який з ним постійно старший, не відчуває цього надлишку. Йому мало. Я не хочу його засудити, але це психологія наша така буває. Йому мало, він каже, ти мені козеняти не дав. Хоча, каже батько, в тебе було все і є все. Не тільки було, а й є. Після цього в нього теж є. Все моє, твоє. Тож знову ж таки повертаємося до питання нашого, нашої, так би мовити, оптики, нашої перспективи, в якому світлі ми бачимо те, що навколо нас. Чи нам все мало, чи ми вчимося дякувати Богові за те, що є. Щаслива людина і людина достатня не та, в якій є багато, бо не може в нас бути все. Але щаслива людина, блаженна, та, яка дякує Богові за те, що в ній є. І така людина дійсно вчиться жити в родині свого Отця. І до цієї родини Господь закликає нас всіх. Амінь.